Вітаю вас, малята! Продовжуємо нашу подорож заповідником Асканія-Нова. І сьогодні я хочу розповісти вам про пташиний світ цього заповідника. Асканія-Нова – це чудовий куточок природи, де живуть не тільки звичайні птахи, а й рідкісні види. В Асканії Новій є великі території для проживання птахів, таких як лебеді, журавлі, фламінго, а також багато інших видів, яких можна зустріти тільки в цьому заповіднику. Ось кілька птахів, які живуть тут. Лелека – великий білий птах з чорними кінцями крил, який часто асоціюється з родиною та щастям. Білі лелеки люблять будувати свої гнізда на дахах будинків чи на високих деревах. Ці птахи дуже корисні, бо їдять комах і маленьких тварин, які можуть бути шкідливими. Журавель – це дуже гарний птах з довгою шиєю та великими крилами. Журавлі часто живуть на болотах і вологих луках, де шукають їжу. А це дрохва, теж великий птах, який не може літати, але дуже добре бігає. Дрохви люблять степи, де багато трави. Скопа – птах, що живе біля води і полює на рибу. Він має великі лапи і гострі кігті, щоб ловити рибку. А ще в Асканії Нова можна зустріти пташку з довгими ногами і красивим рожевим кольором. Це фламінго. Фазан – пташка, у якої присутні яскраві кольори і довгий хвіст, що робить її дуже особливою. Фазани люблять жити на великих просторах з високою травою, та тому їм дуже подобаються місця, схожі на Асканія Нова. А ще в Асканія Нова можна зустріти рідкісних птахів, які занесені до Червоної книги України, і їх треба берегти, адже вони дуже важливі для природи. Один з них – це чорний лелека, який має красиве чорне пір'ячко і любить жити біля води, де знаходить собі їжу. Лелеки дуже гарні, але їх все менше, тому вони потребують охорони. Вони також, як і білі лелеки, є символом весни і тепла. Сивий журавель теж великий птах з довгими ногами і красивим хвостом. Сиві журавлі летять на великій відстані і часто зупиняються в Асканії Новій. Вони дуже обережні і потребують спокійного середовища для гніздування. А заповідник Асканія Нова саме те місце, де спокійно та затишно. Тож, малята, птахи важливі для природи, бо вони допомагають підтримувати баланс екосистеми, переносячи насіння рослин і контролюючи кількість комах. Тому треба піклуватися про їх збереження, щоб майбутні покоління могли бачити цих чудових птахів у природі ще багато-багато років.